Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас справи домашні. Сьогодні на дворі холодно вже. Зараз музика десь там грає. А ми з вами поговоримо. Є така тема, і я вам зразу скажу там скептикам, які, може, будуть дивитися. Я хочу сказати, що ця тема взята не з інтернету. Ця тема взята із життя, це з власного досвіду. Ця тема дуже важлива для багатьох. І якщо хтось скаже, що це не до часу, то я вам скажу саме зараз той час, який ми повинні будувати нові плани, тому що того життя, яке було, не буде. Не буде. Буде зовсім нове життя. Воно буде відрізнятися від того, як ми жили раніше. І саме зараз ми повинні будувати плани, ми повинні навчатися чомусь новому, ми повинні зібрати себе докупи, тому що війна скоро закінчиться, все має свій початок і все має свій кінець. І тому не може це довго, таке тривати довго, все рівно воно закінчиться. І якими ми вийдемо з цього, із цієї війни, якими ми вийдемо з цих обставин, залежить зараз тільки від нас. Якщо ми будемо нити, якщо ми будемо страждати, якщо ми будемо постійно ремствувати на когось, ми не достигнемо нічого. А наша Україна – це кожен з нас, це я, ви, кожен, кожен. Як ми підготуємося до цього, які ми вийдемо з цього, то такою буде наша Україна. Тому саме зараз я хочу поговорити з вами на таку тему. І ця тема, знову ж таки, наголошую, що вона не сьогоднішня, це те, що ми пройшли з чоловіком, у нас багатодітна сім'я, ми пройшли дуже багато всього. І саме це те, що ми проходили і пройшли, я хочу поділитись з вами. Я записала план собі, і те, про що я буду сьогодні говорити, описано в цій моїй книзі. Це одна з 12 моїх книг. Оце описано в цій книгі, називається вона «Лялечка», написана вона 2000, якщо вам видно, 2017 рік. І це вже як поради описані тут, в цій книзі. Так що це не нове, це не з інтернету. А саме, про що я хочу поговорити з вами сьогодні? Справа в тому, що багато з нас, ми перебуваємо в Отак, а може і отак, в боргах. Багато хто з нас не вміє накопичувати гроші. Багато хто з нас уже вліз у борги, а вилізти з них не може. Я вам розповім, як ми проходили, як ми вийшли з цього. І це буде як корисні поради, як, можливо, як урок. Для мене це я зробила такий конспект. Він буде з двох частин. Спочатку як вийти з боргів, а друга частина буде, я запишу іншим разом, як навчитися накопичувати гроші. Ми живемо з чоловіком зараз на дві пенсії. У мене пенсія мінімальна, так як самі розумієте. З дітками, поки дітки росли, стажу я великого не заслужила, не заробила. У мене мінімальна пенсія. Що вона означає, самі розумієте. Чоловік пропрацював 42 роки на дуже тяжкій роботі, але пенсія в нього не набагато більше, чим у мене. Діти нам наші зараз не допомагають, тому що, слава Богу, що з нас не беруть, у них свої сім'ї, вони будують свої будинки, вони працюють дуже тяжко. Тому те, що ми маємо, маємо ми немало, ми працюємо з чоловіком дуже багато, працюємо вдвох, для того, щоб не виносити гроші з дому, ті, що у нас є. Багато чого ми робимо своїми руками. Я вмію шити, вишивати, в'язати і крючком, і спицями, і готувати їжу, і ремонтувати одяг. Ну, я не знаю, як кожна багатодітна мама, якщо ви розумієте, про що я говорю. І ось цей досвід, який в мене є накопичений, я просто не маю права ним не поділитись. Що надихнуло мене на цю тему, я не знаю, тому що я довіряю Господу, він як підказав мені, про що говорити, значить це таки комусь потрібно. Перше, про що ми будемо говорити, це перше правило, як вийти з боргів. Тут не буде якихось таких шаманських порад, таких, що щось там, що десь там щось <clears throat> наколдували, на картах розкидали, якесь прокляття зняли і не стало боргів. Ні. Я це вам говорити не буду, тому що, да, треба молитися, щоб Бог давав мудрості. І це дуже тяжкий такий труд, праця дуже тяжка. Був такий час, що ми залізли в такі борги, це просто так склалися обставини. Розпочали свій бізнес, розпочали будівництво, думали все раз-два, а раз-два. За півроку обоє Коляні батьків померли, потім проблема з нашим сином була, а потім доньку заміж віддали, а потім криза, і долар в 3 рази піднявся, і ми опинилися в дуже глибокій ямі.
Але слава Богу, ми з неї вийшли. І тому я хочу навчити вас, як мама вчить дітей своїх, як бабуся може внуків своїх. Сприймайте, як хочете, кому це не цікаво, проходьте мимо. А ми розпочнемо. Частина перша: як не робити боргів або як з них вийти, якщо вже вони є, як з них вийти. Слухайте уважно, кому не цікаво, проходьте. Якщо хочете щось купити цінне чи розпочати якийсь бізнес, то я вам рекомендую цей бізнес розпочати тільки в тому разі, якщо у вас є 90% від того, що вам потрібно. Якщо ви купуєте машину, або якщо ви купуєте будинок, або якщо розпочинаєте бізнес, не робіть це на чужих грошах. Тому що обставини можуть скластися так, якщо ви думаєте, що раз, два і віддам, життя таке може повернутися зовсім, зовсім в інший бік. Якщо у вас є 90%, 10 ви можете позичити, чи то в банк сходити, чи у друзів. Але ці 10% вам віддавати буде не в тягість. Якщо ви візьмете 90% до тих 10, які у вас є, ви попадаєте в таку боргову яму, з якої вибратися майже неможливо. Особливо, якщо ви привикли тратити гроші. Я знаю таких, що гроші позичають і просто витрачають їх, відкривають свій бізнес, і перший доход вони не віддають борги, а вони тратять, їдуть відпочивати, надіючись на те, що вони встигнуть віддати. Так це не працює. 90 плюс 10, запам'ятайте, якщо у вас є 90 плюс 10, ви можете додати. Ніколи не беріть гроші, ніколи не беріть всі гроші до магазину. Коли ви йдете, вам треба зробити покупки. Ви купляєте якісь товари, що вам там треба. Ніколи не беріть всі гроші, щоб у вас ці гроші лежали у вашому гаманцю. Цього робити ніколи не можна. Це дуже велике правило і дуже таке дійове: не беріть. Третє. Ніколи не йдіть в магазин відразу від того, якщо ви біля банкомату зняли пенсію, або якщо на карту вам прийшла заробітна плата, або якщо вам в конверті видали зарплату, і ви зразу ж йдете до магазину. Цього робити не можна. Ідіть додому. З грошима завжди ідіть додому. А вже потім розберетеся і підете, зробите те, що вам треба. Завжди пишіть список. Якщо ви йдете в магазин і вам треба купити, що б то не було, чи це якийсь одяг, чи продукти, що вам треба там, завжди пишіть список.
Намагайтеся робити покупки і закупку продуктів один раз на місяць. Можливо, два, коли у вас аванс і заробітня плата. Чому? Тому що кожна господиня в себе вдома, вона знає приблизно, що вона буде готувати. І що в їхній сім'ї, які продукти йдуть найшвидше і найбільше, і який попит на ці продукти. Тому вона знає, чого треба купити більше, а чого купити менше. Але коли ви йдете в магазин без цього такого списку, ви багато робите таких, ну, случайних, як вони, таких швидких покупок, які потім ви розумієте, що вони не потрібні. Ви витрачаєте на них гроші, а вони ні до чого. Ще одне правило. Не робіть випадкових таких покупок, чого б то не було. Я сама така людина емоційна. І був такий час, що ми жили дуже-дуже-дуже бідно, і одягу в мене було дуже мало. Дуже. І от коли вже діти виросли і пішли на свій хліб, і трошки нам вільніше стало, і мені хотілося всього на світі і все відразу. Тому і брала, і в борг брала, і просто побачила, ах, мені сподобалась там сукня якась чи щось друге. І я його взяла, потім принесла додому, дивлюся, до чого воно, куди воно, воно ніяк, ні з чим, ніяк воно не компонується, взагалі воно не потрібне. Тому, якщо ви такі, як я, емоційні, і вам так сильно хочеться щось купити, я вам рекомендую. Ви можете, якщо це невеличке містечко, і вас знають, ви можете взяти, та й в будь-якому місті, ви можете взяти там плаття чи що вам треба, дома поміряти, приміряти, переночувати з ним, а вранці віднести його не підійшло. Це такий недобра порада, але все-таки вона краще, чим ви купите, а потім плаття десь віддасте, а залишитесь у боргах. Потім ще я вам ще скажу, що шопінг, він дорогий дуже, а зирінг безкоштовний. Заходьте в магазин і міряйте, що вам хочеться. За вас ніхто вас лаяти за це не буде і виганяти з магазину теж. Це якщо ви такі емоційні. Буває таке, що, ну, я вже казала, купив, приніс, а потім дивишся, те сукня чи чобітки, чи, ну, взагалі ніяк. Якщо ви хочете купити щось дороге, от вам потрібен телевізор, там, плаття, шубка, щось там таке ще, якийсь автомобіль у вас є, а вам хочеться ще. Різні покупки бувають. Не купуйте тоді, коли вам цього заманулося. От саме зараз все. Погодіть, зайдіть в цей самий магазин, можете приміряти цю річ, посидіти в машині декілька разів, декілька днів. Повірте, на третій день вам уже цього може взагалі не схотіться. А можливо буде так, що ви подумаєте, що не так, воно вже вам і потрібне.
Так, не йдіть в супермаркет голодними. Ніколи. Прийдіть додому, повечеряйте чи пообідайте, потім беріть з собою там валізочку і грошики, які вам треба, списочок написали і пішли в супермаркет. Повірте мені, ви витратите набагато менше грошей, чим тоді, коли ви пішли голодними прямо з роботи. Так, якщо є можливість, не беріть з собою діточок в супермаркет. Якщо у вас є чоловік вдома, може залишитись з дитиною, або бабуся, або може сусіди, не беріть з собою дитину. Якщо не стосується того, що треба йому купувати якийсь одяг, там, чи може іграшку якусь, і вам ви йдете і для цього ви його берете. Якщо йдете купувати продукти, ніколи не беріть з собою дитину. Чому? Тому що дитина хоче все, що бачить. А навіть тоді, коли ви вдома наказуєте дитині, що не бери, не треба, тому що там зайвих грошей немає для цього, то коли ви розраховуєтесь на касі, там цей маркетинг, він розрахований на те, що біля каси стоять такі збоку стієчки, і на тих стієчках саме лежить те, і кіндери-сюрпризи, ще якісь іграшки, дрібнички, що дитина обов'язково, поки ви розраховуєтесь, вона одне, два, щось візьме з полички. Вам доведеться розрахуватись. Але воно буває в два рази дорожче, ніж там на поличці в самому магазині. Це теж треба враховувати. Так, і всі оці полички розташовані внизу, щоб дитина могла дістати. Ніколи не беріть в борг одяг чи їжу, крім хліба і ліків. Я вам скажу чому. Коли ви в борг берете щось таке необхідне, навіть хліб, крупа, макарони, може бути, таке, що дійсно життєво необхідне. Але коли люди беруть в борг, тому що вони хочуть конфет або торта, або якусь там чергову сукню, і беруть у борг, повірте, це нерозумно. Це нерозумно і не мудро. Хліб і ліки – це обов'язково, тому що коли людина хвора, а грошей немає, чекати немає часу. Оце я вам дозволяю і я вам рекомендую. Хліб і ліки. Основні продукти харчування. Це я відношу сюди до хліба. Це як основний з продуктів. І ще скажу дівчаткам-модницям, вибирайте класичний одяг. Як для себе, так і для чоловіків. Про діток я не говорю, тому що дітки швидко ростуть.
Для себе вибирайте класичний одяг, який і сьогодні можна носити сьогодні, і завтра, і через 3 дні. До нього підберете якийсь модний аксесуар, там щось, шарфик, якийсь там браслетик, що-небудь таке, щоб бути в тренді, так сказати. Але все-таки, щоб ви не витрачали гроші на оці супермодні одяг, тому що він сьогодні модний, а ви подивіться, дизайнери працюють так, для того, щоб кожні, ну, місяць, кожен місяць, а кожні півроку так точно повністю міняється весь гардероб і весь стиль. І якщо ганятися за цією такою примхливою тьотєю модою, то ви летите в трубу дуже швидко, чого я вам не бажаю. Так, якщо ви взяли гроші в борг, от взяли гроші в борг, отак вийшло у вас, взяли ви гроші в борг, і мали повернути дуже швидко. Ви думали їх повернути швидко. А тут обставини змінились. Хтось захворів, не видали зарплату, якісь побічні у вас розходи, витрати є. От не вийшло вас віддати. Чого не треба робити? Не треба уникати людини, в якої ви взяли в борг. Ніколи. Ідіть на зустріч цій людині, ідіть з поклоном, просіть пробачення. І кажіть там: Ваня, Маня, Таня, пробач. Я думала так, виходить не так. Потерпи, якщо можеш. Я все віддам. І що я вам рекомендую? Дуже часто люди, я на власному досвіді я знаю, люди, які взяли в борг, вони просто блокують тебе, і потім ти дозвонитися до них не можеш. І все. І вважайте, гроші пропали. То щоб ви не були серед тих людей, не блокуйте своїх взаємодавців. Самі йдіть на контакт, самі перепрошуйте. Навіть просіть і кажіть, що чим я можу тобі допомогти на даний момент, я не можу тобі віддати гроші, але я можу тобі чимось допомогти, може, тобі моя допомога потрібна. Це дуже важливо, щоб людина, яка вам позичила гроші, вона розуміла, що ви від неї не ховаєтеся. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я по собі знаю і це говорю, коли ми попали в такі борги. То, що ми молилися день і ніч, це я вам не буду говорити, бо хто молиться, молиться, хто ні, то це тільки роздражає. Але я вам кажу, що ми просто питали тих людей і молилися за них, і питали, чим ми можемо допомогти. І в кінці кінців з нас просто зняли проценти. А що це значить, якщо 2,5% євро кожного місяця? І зняли проценти. Це була дуже велика сума. Я дякую Богу за мудрість.
А якщо ви взяли у багатьох людей, от ми взяли у багатьох людей, там, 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 там у банки, там ще десь взяли, і от у нас багато вийшло займодавців, нас двоє, а віддати ми не можемо. Не виходить у нас віддати. Що ми робили? Ми ходили до кожного з поклоном, і коли до нас приходили гроші, чоловік робив на роботі і після роботи в іншому місці підробляв всіма силами, що ми могли, ми ці гроші якось заробляли там. Ми ці гроші не віддавали одній людині. І вам рекомендую, одній людині не віддавайте, перепрошуйтесь. І давайте кожному по частинки, щоб кожна людина, яка довірила вам свої гроші, яка довірилася і повірила вам, і дала вам гроші, щоб вона відчувала, що ви віддаєте. Я вам кажу, віддавайте частинками всім, поділіть ту частину грошей, яку ви маєте віддати борг, розділіть на кількість боржників і хоч потрішечки, але кожному уділіть, щоб люди знали, що ви віддаєте, що ви добросовісні, чесні, що просто у вас такі обставини, щоб вони вам могли повірити. І перепрошуйте. Кожного місяця просто скажіть: пробач, ну не виходить у мене, я обов'язково віддам, не бійся, я все тобі віддам. Ось такий перший урок отакий. Я не знаю, чи він вам був потрібний чи ні. Я думаю, що потрібний, тому що багато хто, особливо зараз, такий тяжкий час, і я бачу зараз, як люди беруть в борг, як люди в магазині набирають на список і набирають зовсім непотрібні речі. Я не кажу про тих, хто залишився без будинків, без криші над головою. Я взагалі не знаю, з чого їм розпочинати, що їм робити при теперішніх цінах. Хай Бог благословить і їх, і вас, і нас. Молимося за перемогу, молимося за мир. Я дуже рада з вами спілкуватись. Я думаю, ми не останній раз з вами. І у нас наступний урок у нас буде правило 7 конвертів. Дуже цікава тема. Як це робити, що таке правило 7 конвертів, і як можна навчитись навіть з мінімуму грошей накопичувати гроші. Слідкуйте за новими відео. І ще я хочу вам сказати, заходьте на канал, підписуйтеся. Я відкрила в телеграм-каналі чат для підписників, для спілкування. Заходьте, підписуйтеся, задавайте питання, будемо спілкуватися з вами. Хай Бог благословляє вас. До зустрічі! А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні.